На початку дев'яностих, після розпаду Радянського Союзу і припинення існування організації Варшавського договору, з'явилися амбітні проекти демілітаризації Чорного моря. Особливу зацікавленість в цьому проявила Туреччина, яка вже активно розвивала туризм на своєму середземноморському узбережжі. Уявіть собі, Чорне море без жодного військового корабля чи бази. Лише туристичні лайнери, які швартуються біля берегів, де виросли б готелі, затишні рив'єри і галасливі аквапарки. На перший погляд, утопія в дусі Нью-Васюків. Але ні, це було цілком реальні плани. Один з найперспективніших проєктів мав назву «Чорноморська синергія», його ініціював Європейський Союз.
Навіть була ідея створити таку кільцеву дорогу довкола Чорного моря, щоб воно пройшло через всі країни і можна було собі подорожувати, насолоджуватися курортами.
Однак Москва торпедувала ідею демілітаризації Чорного моря, перетворивши його на зону постійної небезпеки.